Ковбасу в магазині я більше не купую, бо дивіться, які смачнезні рулети можна приготувати зі звичайної дешевої рульки. Поїхали! Рульку чистимо та миємо і розрізаємо. Кістку на борщ, а великі шматки м'яса вирізаємо і подрібнюємо. Шкірку я добряче присолю і хай поки почекає. Нарізаю на невеликі шматочки. Десь отак. Добре присолюємо шматочки, солі не жалійте. Додаємо сюди спецій і на шкірку теж. І ще копченої паприки. Дрібнемо часничок, чорнослив соломкою. Тепер начинка. Складаємо трошки печеної цибульки, чесничок, смажені печериці і трошки чорносливу.
Викладаємо мариноване м'ясо, щільненько скручуємо, фіксуємо ниткою, загортаємо фольгою 2,5 години 170 градусів.
І на новорічний стіл те, що треба.